Христос народився, славімо Його! А на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна. Вітаю вас з прийдешніми святами, вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові, втіхи, душевного спокою, миру і перемоги в цьому році. Я дякую всім своїм пацієнтам, яких я пролікувала у 2024 році, а їх було немало, небагато, 1200. Багато смс-ок, багато привітань. Одне мене вразило надзвичайно сильно, коли людина, перебуваючи у підвалі, шукала інтернет, щоб привітати з Новим роком і подякувати за лікування. Пані Синюта, величезне вам дякую. Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя, Дніпро, Одеса, Київ. Я вам безмежно дякую за теплі слова. Хай цей рік дасть вам наснаги, любові.